Ну що, панове, бар брехунів знову відкритий. Перевіряємо, хто тут найкращий брехун. Не забудь поставити лайк, підписатися та лишити коментар. Мені важлива твоя підтримка і твої ідеї, щоб покращити контент. Правила прості. Кожен має по 6 карт, це можуть бути королі, дами, тузи або джокери. Джокери – універсальна карта. Твоя задача – викласти карту, яка зазначена у тебе зліва в куті. Якщо у тебе такої немає, кидаєш іншу, і наступний гравець, який рухається проти годинникової стрілки, має сказати, ти блефуєш чи ні.
One queen.
Всі інші деталі зрозумієш з ходу гри. Приємного тобі перегляду.
Кажи, що пиздить.
One queen.
Бля.
Ти хорош.
Не хочу, я Васі вірю.
Пиздів. Ну він пиздів.
Ну хорошо.
Ну і добре, що віриш, молодець.
Two queens.
Ти без питань, блядь. Ну а якщо я скажу, що ти пиздиш?
Крокодил.
Казали?
Да?
Ти впевнений?
<laughs> Давай, давай.
Я скажу, бля.
One queen.
А якщо я скажу?
Ти не кажи.
Зараз він не пиздить.
Хто?
Ось.
Ну, а я скажу.
One queen.
Хуй ти скажеш.
One queen.
Ну зараз я теж скажу.
Liar.
Подивись мої очі, сучий пес, блядь.
<laughs> Хорош.
<laughs>
Стреляй, кабан.
А ти минулий раз мав?
Да.
Can't cheat death, but I'll give it a shot.
Я теж.
А я не.
Huh?
Що у нас тут?
Що там, братно? Да.
Ага. Угу.
Two queens.
А що у тебе так посмішка щось нахмурилась прям?
One queen.
В мене?
Та, зажурився мальчик.
Та ні, в мене все добре.
Two queens.
Two queens.
One.
Two queens, нахуй, сам так two queens.
<laughs>
Three queens.
<laughs> Ніхуя собі.
Liar, liar.
Упс, I again.
<laughs>
Ах ти.
Shit, here we go again.
<laughs> Ой, бля.
Guess it's showtime.
А!
Да.
Ейс. Ейс.
Three aces.
Ти що, дурак, блядь?
Ейс, бля.
Big move, but I've seen
Я?
Диви, подиви, який...
bigger risk to take. Liar.
Ти подиви на нього, бля.
<laughs> Блядь.
Який пізду? В мене всі тузи, блядь, він три туза кидає.
Не пройшло, блядь.
Taking chance.
<laughs>
Да.
Зараз я буду Віталін фокус повторяти.
Я так само буду робити.
Ну на.
Three aces.
Liar, liar.
Єбать.
Ха-ха-ха, стріляй тупорилий.
Сука. Єбані джокери, блядь.
All right, all right. You got me.
Alright, alright. Come on.
Huh?
Queen, да?
Да.
Маквін.
Конечно, не густо, но Робін буде сьогодні патрони ротом ловити.
One queen.
Давай. Я вже рот відкрив.
1 queen.
По одній таке, хлопці? Ну, блядь.
На акураті двигаємось, тобі ж
Ну хтось же ж явно пиздить.
One queen.
Ну хтось та пиздить.
Ну давайте я, блядь.
3 queens.
<laughs>
На розслабоні, на
Сука.
Queen.
Давай, давай, давай.
чилі, блядь.
Давайте.
Liar.
Стреляй, блядь.
Сука.
А ти що кинув, коли було три?
Та вообще все різне, в мене взагалі не було дам.
Бо вони в мене всі були, я так, сука, думав.
Luck. Don't fail me now.
Я, блядь, так і знав. Ну от що це?
2 queens.
Глядачі, скажіть і подивіться, чи гра не підігрує мені.
Глядачі.
Глядачі.
One queen.
Тут цей. Квін.
Пиздець.
А давай ти на мужичка.
3 queens.
Someone's feeling bold.
Сука.
Він такі фрази дуже рідко говорить, ти замітив?
2 queens.
Да хай так, давай.
Дякую, Вань.
Да, 4 не можна кинути.
Угу.
Ну і да ладно.
Liar.
Хуяєш.
Піздець. Курва, в минулій катці були королі, в мене їх не було, тепер у мене 4 короля, блядь.
No bull, just fate.
1 queen.
Пиздить.
Я хотів натискати, але щось після твоїх слів передумав, знаєш.
Віталя,
One queen.
Ну це дуже палівно, один, ну бля.
Queen.
де дому кину?
Хорошо.
Я вже хотів натискати, але після твоїх слів я передумав.
1 queen.
А зараз я теж одну даму кинув, да?
Зараз дві кинув, так як і я.
Two queens.
1 queen.
Хорошо.
Сука. Ладно.
Queen.
По одній буде грати.
One queen.
Блядь, щось трохи, ну, бля, очко жим-жим зараз.
Liar.
Блять.
У мене було три дами.
А тоді, коли ти ржав, в тебе були дами?
Let's see if luck's still on my side.
Я тобі казав, бо у мене було три дами і Джокер, я був впевнений.
Ні, тоді, коли ти казав перший раз, тоді я походив дому.
А,
Та, саме перший раз це була дама, а потім вже ні.
Two aces.
Чисто на пафосі, бо я можу.
Three aces.
Да.
Ти що, гониш?
Да, але ти перевір.
Honey, I love one ace.
Суки.
One ace.
Ви заїбали, ви проти мене граєте, блядь, скоти.
One ace.
Він пиздить, так. Нажимай.
Liar!
Нажимай.
Нажимай. На курок.
Блядь, Вася пиздів. Ну це ти, сука.
Ні. Ні.
Як це ти останнього
Ні.
А мені похуй, так?
кинув не туза? Туза кинув?
Та.
Let's see if luck's still on my side.
Давай, продовжуй.
One king.
Та, блядь.
Ну да, бо у тебе 4 з 6.
1 king.
Криєш і потім охуєєш.
One king.
One king.
Блеф не спрацював, щоб Ваня відкрив карту.
1 king.
Я, блядь, не буду кидати всі карти такі.
One king.
One king.
Блядь, це страшно, ну.
Liar.
Блядь. Пока, пацани, блядь.
У Віталія взагалі ніхуя не було, да?
Ні.
It's me or the bullet.
Фу, блядь.
Oh! Two aces.
Флешмоб?
Two aces.
Угу.
Two aces.
1 ace.
Three aces.
Ніхуя.
Someone's feeling bold.
Я дурак, щоб? Думаєш, я...
Ти перший раз пиздів, от ти гандон, нахуй.
<laughs> Ні, не знаю.
Liar!
Думаєш, я дурак, щоб зараз так кинути три
Та мене не було, коли Вася на мене зараз цей казав, що я пизжу, бо у нього того не було ніхуя.
<laughs>
Well, ain't my first rodeo.
Я читаю, просто ви, блядь, ви ж між собою, ти ж на нього ніколи не кажеш, я не знаю. Вже стільки ходів, ти не того не кажеш.
В мене це дама лишилась Джокер.
А, Джокер був?
Так. Я на нього не можу казати, тому що ти маєш на нього говорити.
Так він не пиздів.
Да.
Я ж пойми, блядь, він там трандий, блядь. Бо я зараз кину, і він зараз скаже, що це брехня, блядь.
Three kings.
Playing with fire, sugar? Liar.
От, ну а я що тобі кажу?
Ну так там є. А, нема.
No bull, just fate. Oh!
От в мене було все різне і було два джокери, блядь. Я кинув все різне, блядь, і ти сказав, що це брехня, ну, блядь.
У мене було три королі.
Скажеш, що не гандікап, блядь.
Якби я кинув король і два джокера, я би виграв. Що це, блядь, зараз?
King, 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 king.
Піздець. Ну от, зараз його повторю, блядь.
Three aces.
Думай.
Oh my. Feel two aces.
Да.
One ace.
Two aces.
One ace.
Liar.
Пора. Пора.
У мене не було жодної карти.
А воно каже, да, ти скидаєш, воно ж блеф каже само.
Guess who wins?
Пока. Я знав.
Ну, sorry, мальчики.
Місіс Пиздунья, блядь.
Ну що ж, панове, на цьому це все. Дякую тобі за перегляд. З тобою був Рікі, Робін Бобін, Позитивчик. Не забувай поставити лайк, підтримати мене, коментар, написати, що змінити, що додати, і на все добре.